Вітаємо! Цей випуск ми знову присвячуємо дітям, оскільки діти – це важлива складова сімейного життя. Коли вони з'являються, починаєш розуміти, що так, як було раніше, вже не буде. Але точно буде не скучно.
Ще усвідомлюєш, що ти дуже багато всього не знаєш і багато в чому починаєш навіть краще розуміти своїх батьків.
Наша тема сьогодні – як не розчарувати своїх дітей і не розчаруватися в них. В одній із наших перших передач ми розповідали вам про банк любові, про який писав Уілард Харлі у книзі «Закони сімейного життя». У кожного з нас є умовний банк любові, в якому відкриті рахунки на всіх людей, з ким ми знайомі. Ну, ми...
Так ми його ілюструємо. Так.
Так, такою баночкою з сердечками. Так от, чим більше позитивних емоцій ми переживаємо з цими людьми, тим більше їхній рахунок. Ну і так само наш рахунок у банку любові інших людей зростає тоді, коли вони переживають позитивні емоції з нами.
Ми розповідали про банк любові у контексті подружніх стосунків, але в наших дітей так само є свій банк любові. І там є наші рахунки. І вони теж можуть або рости, або зменшуватися.
Коли це я зрозумів, задумався, а які ж емоції мої діти відчувають більше, ну, в взаємовідносинах зі мною? У мене є син, йому дев'ять років. Про що я з ним частіше за все говорю? Чому розкидані іграшки, да, там, їж акуратніше, а уроки зробив?
Дійсно, якось часто так виходить, все якісь такі вказівки або зауваження. Почисть зуби, швидше одягайся. Дійсно, уроки – це така болюча тема.
А він просить погратися з ним в футбол. Я кажу, ну, почекай, я зайнятий, або я там себе погано почуваю. Ви знаєте, мені стало страшно, коли я це усвідомив. Я зрозумів, що треба щось міняти в своєму житті. Тому що якщо він зараз не переживає зі мною регулярно позитивні емоції, мій рахунок буде зменшуватися і зменшуватися. Ну, і коли він вже буде в підлітковому віці, я буду вже, мабуть, в мінусі. Він тоді закриється в своїй кімнаті і скаже, у мене своє життя.
І ще що помітили, коли діти малі, вони постійно крутяться біля нас, щось питають, це часто навіть дратує. І ми відмахуємося від них. Біжи пограйся чимось, біжи подивися, почитай. Потім вони ростуть, настає підлітковий вік, дитина закрила двері, одягнула наушники, вона вже навчилася обходитися без мене. А до мене в цей час приходить усвідомлення певне, і я, можна сказати, включаюся. А давай поговоримо, а куди ти йдеш? Побудь з нами.
А в дитини в цьому віці зовсім інші вже потреби. І виходить, що вона знову травмується.
Тому що підлітку вже потрібно більше свого простору. Скажу по собі, я не завжди встигаю за ростом дитини. Вона змінюється, а я так швидко не перелаштовуюся.
Це, знаєте, як з дівчинкою. Треба вчасно зрозуміти, що рожевого вже достатньо. У нас дочка дуже любила рожевий колір, коли була маленька, і все вибирала рожеве. Спідничку, сумочку, босоніжки. І ми вже так, не задумуючись, купуємо їй, купуємо. І якось вона так нам акуратно сказала: давайте вже якийсь інший колір. Ось так і з дітьми часто в інших питаннях.
А тепер кілька ідей, як же ж збільшувати цей рахунок в банку любові своєї дитини.
Як сюди любчики додавати?
Так. Є такий вислів. Для дітей любов дорівнює час. Це дійсно так. Діти розуміють, що їх люблять, коли з ними граються, читають, малюють, ну, будь-що роблять. Тобто проводять з ними час.
Скажу по собі, у мене була бабуся, ми називали її бабуня. Усі онуки не ходили в садочок, тільки я один рік, так сталося. У бабуні була дисципліна, я скажу, але вона любила нас і проводила з нами час. Вечорами ми сиділи, їли зерня та малювали, вона нам щось читала. Вона, до речі, усіх нас навчила читати і писати. І коли ми переїхали в місто, ми кожні вихідні і всі канікули ми проводили в неї, в селі. Чому? Бо нам там було добре і тепло. І, в принципі, бабуні, мабуть, було важко з нами, тому що нас було п'ятеро.
Ще й яких п'ятеро?
Але коли закінчувалися канікули, що цікаво, і ми їхали в місто, вона завжди плакала. І ми відчували, що ми були для неї важливі.
У нас вже є онук. Чесно кажучи, дуже хочу, щоб він теж до нас із задоволенням приїжджав. Ну, ще для дітей важлива не так кількість, як якість. Почув був одну думку, що не обов'язково приділяти дитині весь свій час. Можна провести з нею десять-п'ятнадцять хвилин, але якісно. Тобто ці п'ятнадцять хвилин я присвячую тільки їй або йому. Я не відволікаюся, не гортаю в телефоні, а е, слухаю дитину, разом граємось в якусь гру. Я вирішив спробувати, і ми з сином, і коли я приходжу додому, десять хвилин граємо в футбол, ну, або коли є більше часу, там, граємо в шахи.
І уявляєте, часто цей футбол у хаті <laughs> аж, аж болить серце, так.
В квартирі.
Добре, що немає проблем з сусідами. Але я собі нагадую частенько слова психолога Зденека Матейчика. Якщо у хлопчика немає можливості штовхати м'ячик, він буде штовхати інших дітей.
І ми спеціально купили поролоновий м'ячик <laughs> м'який. Він дуже любить грати в футбол. Я з ним, до речі, теж часто мотаюся або вивчаю якісь там, він мені показує фінти.
А ще часто ми переглядаємо різні відео про футбол, про різні ситуації під час футболу.
Так, і таке враження, що Мессі – це ж у нас член сім'ї. <laughs> У нього певна кількість часу, який він може дійсно провести в інтернеті, він дивиться про футбол. То як був фінал чемпіонату світу, ми вболівали за кого?
Ну, за Аргентину, звісно.
<laughs> Так.
Друзі, добре, коли діти відчувають, що те, що важливе для них, важливе і для нас. Що вони самі важливі для нас. Про це їм говорить кількість часу, який ми готові приділити їм.
Якось натрапила також ще на один вислів. Покинуті діти часто живуть з батьками. Не знаю, хто це сказав, але, як на мене, дуже сильно. В одній хаті живе кілька людей, і дуже прикро, коли кожен у своєму світі, зі своїм телефоном, ще гірше в навушниках. Дуже не люблю, коли <laughs> по хаті ходять в навушниках. Ніхто нікого не чує, ніхто ні з ким не розмовляє, і дитина росте в цьому.
Нехай у вас так не буде. Не знаю, чи це вас засмутить, чи навпаки заспокоїть, але хочу сказати, ідеальних батьків немає. Ми всі припускаємося помилок. І ще одна хороша новина – діти не сердяться довго. Особливо, якщо визнати помилку і попросити вибачення. Не бійтеся, це не зменшить ваш авторитет, а навпаки.
Ми це теж перевірили. Якось у сина в школі серед молодших класів були веселі старти, і в них брали участь того разу діти і батьки. І так вийшло, що ми через роботу не змогли прийти.
Досі про це шкодуємо.
Так, зараз би зробили все, щоб бути там з дитиною. І ось в той день, коли я зустрічала сина зі школи, він спочатку мені нічого не казав. Але він йшов без настрою, жалівся, то одне, то інше було не так у школі, і змагання були нецікавими. Я тоді запитала сама його: тобі було неприємно, що нас не було на веселих стартах? Ти розстроївся? Він сказав, так, трохи, а потім почав плакати. І Бог дав тоді побудження не виправдовуватися, нічого не пояснювати. Я просто сказала: вибач нас, будь ласка, я знаю, що тобі було неприємно. Якби я була на твоєму місці, мені було б теж боляче. І він тоді почав ще більше відкриватися, розказав, що тільки двоє дітей були без батьків. Я тоді знову сказала: я тебе розумію, вибач нас, мені дуже шкода. Наступного разу я зроблю все, щоб бути з тобою. І ви знаєте, ми так поговорили, і він повеселішав, сказав, що не ображається, почав розказувати вже щось інше. І, в принципі, тема закрилася.
Так, на жаль, ми всі помиляємося, але ми і вчимося. І найкращий спосіб виправити помилку – це попросити вибачення, без виправдовувань, без пояснень, просто вибачитись. І, звичайно, намагатися більше не ставати на ті ж самі граблі.
Також дітей травмує непостійність, качелі у нашому настрої і діях. Знаєте, як буває? Батьки у хорошому настрої або в хаті гості, роби, що хочеш, все сходить з рук.
А іншого разу мама не в дусі і пішло-понесло. Чому не прибрано, чого скачеш? На ту саму поведінку зовсім різні реакції. І дитина не бачить логіки, не знає, чого чекати.
Ну, або діти нас вивчають і починають користуватися такою е, непостійністю.
Маніпулювати. У будь-якому разі це не підвищує наш авторитет і не на користь дітям.
Діти дуже швидко починають розуміти, що батьки не ідеальні, що в них є слабкості. Ну і це не страшно, бо це ж і правда. Але якщо вони відчувають, що їх люблять, що їм раді, що вони важливі, у нас є всі шанси мати з ними довірливі стосунки, ну і передати їм свої цінності.
З іншого боку, я помітила, що коли я більше часу проводжу з дитиною, зараз більше з сином молодшим, коли ми граємо в ігри, розмовляємо, я також починаю краще розуміти його. І ще допомагає, коли я згадую себе в дитинстві. Тоді у мене менше якихось претензій, зауважень і менше розчарувань. Тому що кожен на шляху до зрілості має право на певну кількість помилок.
Отже, дозвольте усім батькам нагадати слова з книги мудрого чоловіка Соломона Еклезіаста, це дев'ятий розділ і десятий вірш. Усе, що тільки можеш чинити своїми руками, те в міру своїх сил роби. Це стосується і виховання дітей.
Божих вам благословень і мудрості.